Всім добра здоров'ячка, ви на сторінці Майстри Деренько, і я хочу ще раз вам показати свій круглоріз. Його відмінність від е, прямої сапки або плоскоріза. Він у нас запатентований, є номер патенту на корисну модель. Е, тепер покажу, чого він е, дуже ефективний у роботі, що він не знищує коріння рослинки. Коли ви зрихлюєте, показую, дивіться тут. Я веду попри самий корінець, бачите, дивіться, о. Дивіться. Бачите, попри саму рослинку веду, дивіться. На глибину десять сантиметрів десь в середньому, бачите? Тепер веду з цього боку, так само, дивіться тут. Бачите? Дивіться. На глибину, бачите, як проходить, дивіться. А тепер показуємо, що у нас виходить. Дивіться тут. Ми відгрібаємо це, бачите, дивіться тут. І виходить, у нас корінець від рослинки розростається е, у боки десь на глибині п'ять-шість сантиметрів. І у нас виходить тут навіть десять сантиметрів. Тобто землю ви зрихли, бур'яни забрали, а рослинка у вас залишається ціла і вона дуже файно росте. Так що, якщо вам сподобалося це відео, ви ставите лайки, вподобайки, ділитеся цим відео, поширюєте його, підписуйтеся на сторіночку, або для замовлення пишете Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram, або по телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Просьба до вас, напишіть коментарі, хто користується вже другий чи третій рік такими сапками. Всім дякую. Зараз я ще її покажу на міцність, як вона рубає все підряд. Заточку вона тримає дуже файно. Всім вам добра, здоров'ячка. Ця сама, що була тільки що на грядці. Показую вам на її твердість. Я думаю, буде. Дивіться тут. Ну, є м'ятинка така, бачите? Але це порівняно з тим, що з простою сталю, то вам нічого не докаже.